Всім привіт! Ми сьогодні готуємо на відвантаження модельку екскаватора minidigger ем Д три. Ось він, бачите, це вже з новими системами, ось він, боковий вихлоп. Е, Що тут цікавого? Значить, комплект ковшів кіготь, чотириста п'ятдесятий ковш, це не стандарт, у нас обично чотириста. Клієнт попросив, ми зробили сімсотий планувальний ковш, ну це в принципі у нас є постійно. Гідробур. Гідробур. Для того, щоб працював з моделькою ем Д три гідробур, нам потрібно були ось ці Ш Р З, швидкороз'ємні муфти. Тобто це замовляється при виготовленні техніки. І додаткова лінія на, верніш, освітлення, це теж доп. Опція на моделі ем Д три, бо на четвертих вона є в базі, а на ем Д три це доп. Опція. Ну і ось такий ще додатковий вихід електрики на додаткове освітлення. Попросив клієнт, він, він планує ось на криші встановити ще дві, дві таких лампи для кращого освітлення, для роботи там якихось, якусь в, в темну пору доби. Ось така модель. Червоненький, гарненький. Е, так що звертайтесь, Вінниця, Мінідігер. Будемо раді вашим замовленням. Хто хоче приїхати, глянути, подивитися, присісти, покататися, будь ласка, завжди раді. Звертайтесь. Всім дякую, всім щасливо.